В Олександрійській Д П І відбулася зустріч з представниками Асоціації підприємств та підприємців Олександрії Сергієм Волковим та Наталією Заріцькою. Говорили про компенсацію за комунальні послуги, які орендарі сплачують ФОП-орендодавцям, нову форму декларації з єдиного податку. Податківці нагадали про переваги користування електронним кабінетом платника. Говорили і про співпрацю у боротьбі з нелегальною онлайн-торгівлею підакцизними товарами, створення реєстру ліцензованих продавців, моніторингу податківцями нелегальних сайтів та їх блокування. першого-другого квітня для працівників мультипрофільного ліцею Олександр Рушковський провів практичний блок з курсу першої домедичної допомоги в умовах війни. Педагоги освоїли базові навички надання першої допомоги, зокрема, як діяти при кровотечах, зупинці серця та інших критичних станах. Окрему увагу приділили алгоритму МАРЧ, який застосовують військові медики в умовах бойових дій. другого квітня ще одна група політехнічного фахового коледжу закінчила курс навчання від райцентру підготовки населення до нацспротиву. Заняття проводилися в різних формах, але максимально адаптовані для студентів. Інструктори мають значний практичний досвід, а тому теоретичний матеріал подавався у формі розповідей, а практичний супроводжувався прикладами. Курсанти, які отримали знання та навички базової підготовки з військових дисциплін, отримали свідоцтва та шеврони. У лютому-березні учні та педагоги гімназії номер п'ятнадцять брали участь у програмі «Добробут та самоврядування» від Save the Children. Заклад представив три учнівські проєкти – екологічний по сортуванню сміття за життя без сміття, благодійний щодо гуманного ставлення до тварин та волонтерський «Підтримай Зе Ес У». За успішну реалізацію проєктів заклад отримав подарунки – набір м'яких пуфів, столики, розмальовки, настільний теніс та ігри для облаштування зони відпочинку дітям та кавомашину. Олександрійська дитяча музична школа продовжує марафон ювілейних мистецьких заходів, присвячений сімдесятій річниці закладу. Так, першого квітня відбувся сольний концерт Анастасії Гавази Каращук «Музична сповідь» за участю Анни Нєдової, Юлії Коробко та концертмейстерів Вікторії Сторожук і Ірини Федоренко. Чарівне меццо-сопрано Анастасії зачарувало, майстерність концертмейстерів додавала кожному твору глибини і виразності, а звучання фортепіано ансамблю захоплювало своєю гармонійністю та натхненням. Кубок України. Олександрія мінімально поступилася Шахтарю. В середу другого квітня на К С К «Ніка» відбулася одна четверта фіналу ВІБЕТ Кубка України. Гра закінчилася з рахунком нуль один на користь Шахтаря. Єдиний гол був забитий у другому екстратаймі на сто дев'ятій хвилині Кевіном.
У п'ятницю, четвертого квітня, переважатиме сонячна погода. Температура вночі плюс шість, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний два метри за секунду.